О, з... зліва стріляє, чув. Але ти з пестиком. Так, то бот десь говорить. Ой, дай мені демку, щоб я бачив, що це. Може тобі знов підкажу, та як той раз, де він в кущах сидить. Рюкзака треба, ни хрена не видно. Так, в мене калаш і противогаз. І тут десь стріляли. Я от не годен понять, то вже не стріляють. Це на конюшні чи. Ой, рюкзачок. Тихо. Не беру рюкзачок. Десь тут. Ні, я не лутав, бо почали стріляти. Десь дуже близько і десь дуже заряджені. Мені здається, от на цьому мості, що кос... цей е, стерчить червоний вагон. Треба підкрисити його. Ти так не сиди, бо тебе знімлять. Пішли обійдем. О, тут боти розкидані. Там пушка, походу, блядь, заряджена. Тут піздець скільки людей розкинуто.
О, рюкзак знайшов. Я теж. Ні-ні, туди не йди. Я думаю, туди небезпечно йти. На сто дев'яносто. У мене СКС є, може СКС-ку тобі скинуть? Та хоч щось з нею зробиш. На, я тобі скину туди СКС-ку скину. Хочу обійти, але я сюди обійду. Ні-ні, туди я... Хоч пробуй, я тут обійду далі. А мені здається, що десь прямо тут, тип, за... Бот. Отут стріляє, чуєш? Да-да, лутаються. Положив двох, але в мене пацифіст провалено. Але я ранений, блядь. Ну вони луталися прям. А, лежить, лежить!
Походу, все. Давай я побіжу провірю. А тепер нас боти будуть хуярить. Пригнув у мене, у мене спригнув. Підо мною. Єбать, я тут типа зарядженого знайшов, ти собі не представляєш. Тут пушка заряджена, пиздець. Єбать, прям як відео, як я бачу, подиви. Ззаді. Підходим. Блять, знов по мені. Я не бачу, звідки відходи, відходи, відходи. Бачу. Ззаді, ззаді. Положив. Бля, я відбігаю, мені піздець хілятись треба. Так, хілюсь, прикривай, потім ти. Я майже весь вибитий. Пушка імба, бля, ми зараз їх положимо нахуй. Я, го... я вилікався, давай. Зараз перезарядка, чекай. Сталась половина, нормально.
Нам по гарній мірі йти їх і забирать. Блядь, я магазини не забрав, пиздець. У мене тільки половина і все. Нам пиздець тих типів треба долутати. Я там свої магазини скину. Не-не, ми поки тих не вб'ємо, нам не дадуть. Там на низи територія чиста. Він нам стріляв шістдесят п'ять за цим. Да, да. Так, от там мій, дай я його залутаю. Не-не-не-не. Це не ті. Я йому в розгрузку кину. Єбать, тут ще одна пушка крута, Саньок.
Сань, я думаю, нам треба уйобувати. Забирай там все і цей, тут пиздець скільки всього. Та ти вляж, а не так ходи. Тут, рюкз... тут рюкзак великий є, Сань. Штурмовий А В П називається. Під нами. Ще топають, зліва обходять, Сань. Ні, але був тут зліва. Блядь, нам би виходити, Сань. Підем ще. Ну давай я прикрию. Там рюкзак піздець здоровий, типа є, він повністю з лутом. От цей. Забирай просто на себе, переноси і все. Тобі що, рюкзака не треба, Сань? Так ти рюкзак просто на себе, у тебе ж рюкзака нема, на себе перетягни і все, і будеш мати його рюкзак. Не той чувак, тут лі- злівіше, лівіше був тип. Вот той, да. Вот цей, да. Низу пусти. Вот просто на свою іконку перетягни і все. Все, і уйобуй. Цілий рюкзак його забрав. Да-да, сідай, сідай тут і лікуйся, я прикрию.
Так, нам сюди треба, Сань. Тіп. Зліва, зліва, зліва. На двісті п'ятдесят. Добре. Ти завис, що?
What are you doing?
Саня. дев'ять хвилин. Я тебе досі прикриваю, я вже трьох ботів мочканув. вісім хвилин. Ще одного чувака положив. ЧВКшника сідав, лутався. Єбать, пушка бомба старий, це пиздець, блядь. Ну з пульки нахуй виносить. Сім хвилин. Точка виходу ще є. Все, прямо тупо біжи на мене. Я ззаді, от, я там, бачиш мене.
Десь зліва двох мочканув, і справа там, де ми луталися на тому містку. Чувак при, при, прибіг туди лутати. Десь, бо тут зліва сидіти можуть. Ти ж мав хілитися і так не дохилився. А може воно від, відкотило? Добре. Єбать, я стволи охуєнні виніс, та ти шо?